Коля, чуєш? Як тобі мій танк? Ну? <laughs> Це той, хто знає тебе, скаже, що якого хрена він робить в тебе в бусі, да?
На нолі.
Назарчик, ось сюди так оставте, а потім розберемося.
Кажуть, отрабатуй.
Отработай. Так що що ми робимо, Коля? Штурмуємо Шелудька, да?
Да.
Нам його можна зразу звести, Назар, чи ні?
Да?
Ну да, на тебе туди. Да.
На нього поднимай.
Да.
Закручується цей чи ножки тут закручуються.
А? Потім закрутимо, так став його стоя, бо що ж це те саме. Так що приїхав мандрик для Лесі Петрівни, а Древос забирає Колян.
Браш не браш.
І це якраз випало в один день. А в мене тепер аж два буде, бачиш? Тому що коптілочку, мандрик 150-очку обвозили по Донецьку, по Дніпропетровську.
Це менше. Ма, привіт уже мамі Алі отдельний.
Да, так що мамала приїхав.
Велика подяка.
Щось ти наче поменшав. З підкріпленням прийшов, да? Це середній, менший.
Це менше.
Тебе ж їх три.
Це менше.
Ну, три сина, да?
Да.
Та дівчат же ж нема.
Посередній.
То середній, а старший?
Старший на Краматорськ.
Старший на Краматорську. Так що зараз я забираю свою лушпайку. Леся Петрівна тут ганяє, не буду її знімати, бо без штанів. Так що і що, ти тоді залітаєш? Бо таки сьогодні дуже відповідальна місія. У мене якраз залишилося 45 хвилин. Я сьогодні вже похрестив дівчинку, маленьку Кірочку, моєго товариша, Юрчика. Так що поїду вип'ю якогось безалкогольного пива стаканчик, ну як треба. Тобто виконав таку сьогодні поставлену задачу. Приємно, що люди довіряють, приглашають. Це вже другі хрестини за період повномасштабки. Ну, але ми не забуваємося про хлопців, не забуваємося і працюємо далі.
Життя продовжується.
От, по-іншому ніяк. Ну і Колян вибрався. Ти б ще казав, приїдеш до 30-го Б, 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 Р, дня.
Дякую, дякую, те, що я <laughs> отак вирвався.
А у нас сьогодні вже 10 яке?
Чуть-чуть.
Квітня. І що? Шелудько 10 днів не курить. От такий я молодець.
О, красавчик, красавчик.
Молодець. Да не може ти пожати руку правою по-нормально.
Красавчик.
Фух, бо...
Тяжко, да? <laughs> Вірю, вірю.
Казав Назар, лучше б ти, сука, пив і курив.
<laughs> І курив, да?
Ти що це каже, невиносимо. Так що бувають такі моменти. Якщо будемо загружати твою тачку, будеш тренуватися, ну, бо всякі будуть вчитися робити смаколики, да?
Хотів побачить.
Будеш смаколики робити?
Шелудька хотів побачить. Все, він.
Вживу, да, слава Богу. Я казав, Боже, я тебе вживу побачив.
Да. І шеврон.
Кажу, слава Богу, подаруночок ось бачили?
Шеврон, каже, подарю. Ти ж мені написав, що мене не буде. Він такий їде. А може все-таки буде. <laughs> Може все-таки буде.
Ну, ні, та я б, може, і вирвався, але знаєш.
Да. Я кажу, може все-таки буде. Я кажу, прийдемо побачимо.
Я ж не знав, коли ти прийдеш. Якщо я був би в церкві, то я б не приїхав би.
Ні, ну понятно.
А так нам перенесли. Ми повинні були на 12, а так я в 10 і похрестили все. А тепер оце ж їду Уже так все.
Мама буде дивитися, мама казала тобі, ні, моя мама, мама Таня Роженкова, теж тебе дивиться, сказала передати привіт, ти молодець.
Мама Алла. Твоя мама? Мама Таня, привіт, мамі Таня.
Каже, коли він це все успіває, каже, не знаю.
Тому що в мене велика родина.
Да.
Хай ті, хто там завидують мовчки, коротше, да?
Каже, коли він це успіває, каже, я не знаю.
Ти давай поки вигуляй свиню, поки ти сидиш на лавці. Давай покажемо, як там наша Альона жива. Ми зараз будемо грузити, випусти, хай погуляє. Серйозно. В нього ж зараз задача: три качура, качури, дві качки пасти, да.
А, і ота <laughs> мала Альона.
Да. І Альону по. Оце Назар у нас працює. Зараз, Назар, я виїду, потім будеш пасти свою свиню. Назар, а тепер розкажи, що тобі погано в мене живеться, а? Розкажи людям, от серйозно, от розкажи, яка твоя головна задача як помощника Шелудька?
Поїсти.
А?
Поїсти зранку.
Та ні, вигулять Альону. Вигулять Альону. Альона, ти куди пішла? Сьогодні Альоні холодно. Альона, розкажи всім підписчикам, як оце, боже, а що ти, чим ти її нагодував? Чуєш ти?
То вона так їсть.
А якби це вона все з'їдала те, що я їй даю, щоб ти в неї не об'їдав її, то знаєш, яка вона вже була б, а? Чуєш, Колінчик, то треба буде щось підмостити тобі, чи що? Чи в тебе ти вже щось придумав?
Щось взяв.
О, чуєш, Назар, може ти що, може ще машину закрив? Ага, він одіяльце взяв, все чин-чинарем.
Да.
Так що, я думаю, що ми зараз, мабуть, Коля, або її положимо, або те всередині ти можеш забрати у багажник, мабуть, да? Оті трубочки. Там, кстати, крючки всередині. Це крючки. О, це крючки. Воно вони в такі коробочки, все, можеш витягнути.
Я бачу.
І там я не пам'ятаю, на ній не написано, мабуть, да, хто? А ну читай, що там пише. Київська область, місто Березань.
Київська Березань, Шелудько Сергій.
У мене є такий підписник Валентин Україна, Валік. І в нього теж така коптілка, і він робить крючки. І це вже спецкрючки.
А, це він прислав.
І він каже, що ви моїми крючками не користуєтеся? А вони в мене лежать на чорний день.
Уже чорний день настав, да?
І на чорний день, тобто я, ну, звісно, я, це не то, що чорний день, але я тобі їх віддаю.
Пригодились, да.
Отакий це YouTube. По поводу коптілки, я думаю, що ті люди, які контролюють нашу ситуацію, я думаю, Калюнчик знає, кому треба дякувати.
Да, мамі Алі.
Мамі Алі, да, походатайствував над цим питанням, ми там хотіли розіграти її, але все воно,
Мама Алла любить мені сюрпризи делать.
ну і не тільки тобі, вона дуже поважає хлопців, які боронять, виборюють, не опускають руки.
Ну, я, да. Я знаю, що вона дуже велика, ну, да.
Молодець. Дуже велика молодець і дуже сильно хотіла б вас усіх побачити. І поїздка, коли ми поїхали, Ромчик, на жаль, не доїхав, але Льоша Капелюшний був.
Буду в тих краях,
Ну, ти проконтролював, да.
я побачу.
От старший ховається, ну, да? Трохи забурився. Ви одесити чи ви? Ви ж з Одеси, да, виходить? Одеська область, да?
Сейчас всі одесити.
Да.
<laughs> Да.
Так а в одеситів там якийсь спеціальний такий акцент.
Так
Чи ж, а Коршунков чи Каракулов? Коршунков.
Коршунков, ти я це.
А, кстати, Каракулов він же теж з Одеської області.
Да, ну. А я привик, що.
І теж класний чувак. Та ти привик, ти постійно морозишся. От. Так що грузи вже свої таракани, ну все, там димогенератори, шматори.
Ні, я.
Так що да, забирайте, наверное, цю всю фішку всередину. Так що дійшов час. 2 місяці ти їхав, Коля, 2 місяці, 2 місяці.
Приїхав же.
Да.
Приїхав.
І,
Я тобі буду должен за сохранность.
звісно, за 2 місяці простоя.
Да, 2 місяці скільки там.
Так що, мамуська, я віддаю все в цілості, сохранності, ніякого там. Отакий обичний туалет, що Шелудько в нього ні разу не ходив. Так що все нормально. Так як я хожу, то воно нічого і не буде видно там. От, я багато не їм, так що сильно, значить, і не хожу. Що там пучком, там, кстати, тут поддона немає, тут є лючок.
Угу.
Бо хтось там каже, що Шелудько там хейтить зараз Древос, да не хейчу, як же я можу, ось якщо в нас ось тут шелудьківські смаколики, то я свою пику показував. Ось лючок такий є для сліва, це вже була нова комплектація і лампочка, ну щось відпала. Ось бачиш лючок, а то, мабуть, від температури. А то я думаю, Коля там розбирається. Ну, тобто є підсвітка, підсвітка це дуже добре. Кстати, ми це по мандрику, там теж йде повна комплектація. Обзор коптілочки мандрик я покажу трошки пізніше, бо зараз реально мені нема.
Лена Николаевна моя тоже всім привіт, жінка передавала.
Да.
Їй теж привіт великий.
Так що привіт дружині. Все, закриваємо. Так що я думаю, що якщо що, то буде, мабуть, дружина коптить.
Ну, пока да.
Бо тому що, в принципі, в них.
Я.
Ти що, не можеш закрити двері, чи що?
Вона наперед.
Ну так воно ж, це ж дерев'яна коптілка, Назарчик. От бачимо, відрізняється донецький від одеських. Є різниця? Да. Ну що, тоді грузіть її, бо ще Шелудько поїде, а ви останетесь.
Зараз на яку сторону її?
Я думаю, що. Що? Я думаю, що можна і на задницю. О, да не ламай.
Ось ця от штука.
Нічого, я думаю, що на задок буде краще положити її. І ми сюди ще якісь пару планочок положимо, да і все.
Да, щось підложить, щоб воно.
Назарій, вже ну організуй. По Донецькій. Там є в Шелудька бруски, так що все буде чинчинарем. Так а ти дивишся Шелудька чи ні? Чи так підглядаєш, що він херньою страда трохи, да? Ну як ти думаєш, як те, що ми робимо, це правильно ми робимо чи ні?
Да.
Правильно?
Скільки ти дивишся канал? Ще до війни, да? Со мною.
Та то батька нам дивиться, повключає, скаже, так, всі дивимося Шелудька. А каже, та я не хочу дивитися Шелудька. Ні, всі дивимося Шелудька, бо один телевізор і Шелудька тільки там показує. Ні?
Ні, він по своєму каналу.
Свій лайк, своя підписка і свій коментар, я почув. Все чинчинарем. Так, з Калюнчиком ми познайомилися дуже давно. Переписувалися до війни. Так що так. І зараз от є така командна невеличка наша робота. Одні виборюють, одні підтримують. Наверно, хлопців, наверно, треба ще. Що ви вдвох, наверно, не візьмете.
Важкувато, да. Так що древос, зараз молодіж воно підсобить. Поможи, щоб батько не переламався.
Туда, туда надо, залізь туди.
О. Так що, Коля, ти можеш дома її поставити на якісь возвишення і одразу надіти каналізацію. Воно, бачиш там.
Вона теж буде такой, типу, шурка стоять.
Да?
Да.
Так що, друзі, якось так. Будемо надіятися, що ще один свиновод аматор, правда, він на даний момент ще військовий, але в нього родина ще маленька. Я думаю, що хтось дай научиться цьому доброму ділу, дай буде робити смаколики. По-перше, це для себе буде смакота. По-друге, для вас ніхто не зробить так, як зробите ви. Так що все, загрузили, підгрузили. А, наверное, передню і задню, Коля, да, і все, і так натягнеш, і нічого з ним не буде. Одіял, звісно, ти набрав. Це наче я ж казав, мені того кабана треба було вчора вкривати. Поняв, да? Нахер ти того таку, ну йолки-палки, ну, це ну, як мені так сильно хочеться, да? Чи ж, Коля, зараз ця тачка в якому підрозділі виконує бойове завдання? Ну,
Не зараз.
не можна? Ну була де? На Курщині, коротше, була.
Була вона Часів Яр, Торецьк.
Ну, остання точка була це 44-та бригада, да?
41.
А, 41-та, да, я вже за кордоном, да.
41. За кордоном.
На жаль, вже так. Ну, тобто я маю на увазі, що вона далі продовжує виконувати свої завдання, тільки вже да, в іншій бригаді просто.
Як там хейтери кажуть, як там хейтери кажуть, шаурму, да, боже, да?
Та як кажуть, хай по шаурму їздить, а як же? Ні, ну, наприклад, Валера зараз, да, Хохола, він теж перевівся. І, ну, по стану здоров'я, і хлопцям я поміг поремонтувати машину.
Кстати, Валера Хохола хай прийме мій запрос.
Да?
Да, <laughs> друзья.
Ну, так хай почує, да? Але у нього машинка там маленька, що він Альку віддав, вона далі виконує завдання, правда, в забезпеченні.
Ну, я понял, да.
Але, ну як забезпечення? Я не можу теж сказати, який підрозділ, кажись такий, як і в тебе. О, то суть питання в тому, що за місяць машина наколихує по полям більше 10 тисяч кілометрів. Тобто на один раз масла не вистачає міняти. Тобто постійно, кожен день в роз'їздах.
Ну, ця, Серега, ця в день проходить не менше 500 кілометрів.
Ну, так отож я про що й кажу тим хейтерам чи гегейтерам. А чого? А кстати, мені знаєш, що написав Вася Бурдейний? Свиновод-аматор. Це була третя машина, яку ми передавали, він же блогер.
Це 50.
Це 50-та, да. І він написав, що хоче віддати машину назад. Це була третя машина, третя.
Жива, да?
Да, ну як, вони ж її підтримували, зараз він списався, нема кому з хлопців оставити з його старих побратимів.
Ну, я понял, да, багато так, ну,
Да, і каже, віддай тому, кому будеш вважати за потрібне.
нормальні совісні пацани бойові так делают.
Да. Да. Так що, друзі, якось так.
Так що працюємо, підтримуємо один одного. І все галопом по Європам. Що ви, навіть і чаю не поп'єте? Та ще на гарячу, на скору руку ще щось організуємо. Так що, друзі, якось так. Все, коптілку віддали, картопля росте.
Вам мало, як тільки я буду в ваших краях, я вже по відео запомнив, да?
Саме головне, що. Да? Ну я тобі розкажу, де її знайти.
Да. Як тільки буду.
Ти головне в ту кав'ярню завітай, і все, а там уже там тебе проведуть куди треба, бо ти туди не попадеш.
Да.
Так що, друзі, якось так. Так що все, отак ще одну роботу сьогодні зробили.
Буду в цих краях.
Субота. А, сьогодні, кстати, стріма не буде, прямого ефіру сьогодні не буде, прямий ефір буде більш за все, що завтра ввечері. Так що ті, хто там команда, то вже в числі Коршунков наш, і Каракулов, і я вже забув, як вас вже там все постійно путаю, Коршунков, то прямий ефір буде більш за все, що в неділю ввечері по старій накатані в 21:00, тільки в недільку.
Коршунков. <laughs> Ти запомнив, Назар, да?
Так що, Калюнчики, дякую за оперативність, що доїхав нарешті, освободив місце і забрав коптілочку Древос.
Може, подожди, може, ми її самі притягнемо, а потім це.
Ну а ми будемо іспитувати тепер мандрик.
А ну давай.
Олесі Петрівні дуже схотілося. Так що всім миру, здоров'я і добра.
На скачках там де такі дороги.
З вами був Шелудько, всім пока.